Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ 9. Очі з мороку. Повертаючись додому після уроків, Максим зробив гак, аби знову глянути на будинок школярів. Напередодні до ночі сидів у інтернеті, вишукуючи історії про різні будинки з привидами. Звісно, про їхній районний будинок школярів там нічого не відшукалося. Хіба офіційна і зовсім не потрібна для його пошуків інформація. Будівля зведена в 1960 році. Правда, проєкт її зовсім не типовий. Від самого початку архітектор планував звести для дітей та підлітків щось оригінальне, схоже на середньовічний палац. Цього йому не дозволили, але все одно вдалося збудувати дещо оригінальне, не зовсім схоже на подібні будинки, котрі зводилися набагато пізніше. Вийшла споруда з масивними вхідними дверима, білими колонами при вході, овальними вікнами з барвистими скляними віражами, мозаїчними панно всередині. Один поверх вгору, там сцена для театральних постановок та концертів, один униз, там розташовані спортивні зали, на першому поверсі досить просторі кімнати для різних гуртків. І жодної згадки про напівпідвальне приміщення та його перше призначення. Білан неквапом обійшов будинок школярів. За 40 із гаком років будівлю, ясна річ, кілька разів ремонтували. А зовсім нещодавно, як він прочитав у тому таки інтернеті, якісь спонсори-благодійники оплатили ґрунтовний ремонт фасаду. Тепер будинок зовсім виглядав як новий. Ним не без підстав пишалися в їхньому районі. Нічого особливого, в таких будинках привиди просто не встигли б завестися. З ним ще не пов'язано жодної старовинної легенди. Тут не жили пани чи лицарі, немає підземних лабіринтів, де зберігалися скарби чи мучилися полонені. Нічого, жодної зачіпки. Для чогось, спустившись до начинених дверей злощасної кімнати, Максим смикнув ручку. Зачинено. Не дивно, тут справді шукати нема чого. Повернувшись додому, він і далі не знав, з якого боку підступитися до розгадки таємниці. Ближче до вечора тато, відволікшись на мить від роботи, поцікавився. «Чого ти наче в воду опущений?» «Шахову задачку розв'язую», – бовкнув Максим, що загалом було майже правдою. «Давай разом», – запропонував тато. «Ні, це буде неправильно, сам мушу». «Тоді гризи», – погодився тато і знов з головою поринув у справи. Максим і далі не знав, куди себе подіти. Аби не привертати до себе увагу дорослих, вирішив краще відсидітися в своїй кімнаті. Зачинивши за собою двері, вімкнув нічник над ліжком. Розумних та корисних справ не було. Аби прогнати дурні та безглузді, Білан взяв книжку Вмостився під нічником і заглибився в читання. Книжка несподівано захопила, відірвала від неї маму, постукавши попередньо, як завжди це робила. "Тебе до телефону", – вона простягнула синові трубку переносного радіотелефону. "Хто?" – машинально поцікавився Максим. "Тепер не прийнято представлятися", – знизила плечима мама. Причому вигляд у неї був такий, наче в ті часи, коли вона вчилася в школі, всі дзвонили одне одному і називали своє ім'я. "Слухаю", – мовив Білан у трубку. Мама в цей час вийшла, зачинивши за собою двері. У напівтемній кімнаті просто у вухо хлопцеві хтось глухо прошипів: "Морок бачить тебе". Від несподіванки Максим навіть не встиг перелякатися. Він просто відкинув телефонну трубку від себе. Вона м'яко впала на ліжко. За мить хлопець уже знову стискав її в руці, притиснувши до вуха. Хто б це не дзвонив, він не думав роз'єднуватися. У трубці стояла тиша. В цій тиші хтось важко і моторошно дихав. "Хто це?" – вичавив з себе Максим. "Вікно!" – бомкнуло в слухавці, після чого полинули короткі гудки. З трубкою в руці Максим Білан підійшов до вікна своєї кімнати. Штори були запнуті. Хлопець обережно відхилив краєчок, визирнув на вулицю. Їхня квартира була на третьому поверсі. Вікна виходили у сусідній двір. Година стояла вже досить пізня, в темряві де-не-де світилися прямокутники чужих вікон. Та не лише вони. З висоти третього поверху Максим побачив, як внизу, просто навпроти його вікна, світяться тьмяним, проте досить помітним і лиховісним світлом очі. Пара очей у темряві, погляд із мороку. Максим помітив тільки, що ці очі були неоднакові, хоча й правильної форми. Праве більш кругле, ліве трохи подовжене, ніби косувало. Людині ці очі явно не могли належати, надто великі. Якщо тварині, то якійсь дуже великій. Чомусь Максим вирішив, що ці загадкові очі схожі на котячі або очі будь-якої тварини сімейства котячих. Але більше за все ці очі нагадували йому погляд хижої отруйної змії. Про них він свого часу багато читав у різних вигаданих пригодницьких історіях. Очі притягували до себе, гіпнотизували і тим самим лякали. Максим сахнувся від вікна, не помітив, як опинився на ліжку. Перевів погляд, хотів погукати на допомогу батьків, а тоді раптом засоромився, автоматично спіймавши себе на думці. Саме такі відчуття мусила переживати Оксана Дорошенко. Скільки часу він ось так сидів, Максим не знав. Зрештою, цікавість пересилила ляк. Він підвівся, обережно наблизився до вікна і знову визирнув.
Очі зникли, лишилися тільки прямокутники чужих вікон. Більше на нього з темряви ніхто не дивився.